Всім привіт, друзі! Сьогодні вибрався на ультралайтову риболовлю. Прикупив собі нову катушку. Це Daiwa Ninja в тисячному розмірі. Отака. З 0,4 шнуром по Японії. Так, друзі, я перемістився під міст, тому що почався невеличкий дощ. І тут же почну розкладатися. Довжина спінінга 2,13, тест 0,08, 6 грам. Мене, можливо, буде не чути, тому що зверху їздять машини. Машини і дуже голосно рамбанить. Вот, друзі, Daiwa Ninja в тисячному розмірі з 0,4 шнуром по Японії. Так, купив собі таку нову коробку Golden Catch для ультралайта. Так, вже чіпляю приманку. Там тільки що був виход, напевно, що жереха. Візьму тіпсі, напевно, в карамельному кольорі. Або в такому. Так, друзі, все, я все зробив. Таку тіпсі на 2 грамах. Робимо перший закид.
Зараз буду більш здвигати свою позицію вправо, вліво той. Дощ же якраз закінчився, о, виход був. Зараз прийду на інше місце, включусь. Друзі, я прийшов на місце. Там тільки що був біля дерева вихід. Є, є, друзі, є. Є, є, є риба. Є, є, є. Ох, який голавлик. Є, друзі, риба. Такий голавлик. Як гарно пташки співають. Але дощ трошки мішає. Зараз попробуємо кинути прямо, а не вверх по течії.
Є, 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 є. Друзі, добре. Такі собі. Є, друзі. Ого. Похожий на того, що я зловив попередній раз. Це вже жерех. Отакий жерех. Жерешок. Гуляй. Приємно. Дуже приємно. Вже дві рибки сьогодні зловив. І побачимо, що буде далі. Знову пробуємо вверх по течії. Обув. Не може догнати. Чи просто не можу. Ой, гарне місце я закинув. Так, друзі, вже прийшов мій друг.
Привіт. В тебе трохи вниз дивиться, коли ти йдеш, мене не видно.
Отак.
Давай.
Паркур.
Ну, мій комплект — це також Daiwa Ninja 2000 та спінінг Bluebird від 1 до 7. Шнур X1 03. Ну, ти теж щось зробив.
Тож добре.
Просто сюди треба йти, щоб не впасти.
Ну.
Ого!
Тун-ту-ту-тун-ту-ту-ту-ту.
Ти туди будеш?
Є.
О, є, друзі.
Але це невеликий.
Маленький.
Жерешок, напевно. Чи що? Це верховодка? <laughs> Ні, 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 голавлік малесенький. Чи жерешок навіть. Зараз. Ні, жерешок, да.
Жерех, мабуть.
Ось, друзі, малесенький жерешочок. Звісно ж, він йде додому. Оберталочка. Знову йде в бій. Мені здається, що вони просто по цим перекатам без перестанку переміщаються, ганають малька, і їх треба просто там.
Продуктивно. Продуктивно показало. Я би сказав, дуже продуктивно. Але подивимося, що ще зараз покажеться продуктивним. Капець. Грузика случайно пустив зубами. І, ну, як кажуть, чимось треба жертвувати. Що? Байдарочники пливуть. Байдарочники пливуть. Так. Є. Та що він такий маленький?
Що?
Маленький жерех.
Ну, понятно, на такому стані.
Прямо наверх по течії. Є. Друзі, добре. Він такий собі. Є, друзі. Ого. Похожий на того, що я зловив попередній раз. Це вже жерех. Отакий жерех. Жерешок.
Гуляй. Приємно. Дуже приємно. Вже дві рибки сьогодні зловив. І побачимо, що буде далі. Знову попробуємо вверх по течії.